Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги хочу розглянути монету номіналом 50 копійок 1995 року. Зокрема, показати два різновиди та визначити їх технічні характеристики. Що ж до цієї монети? Ця монета, як на мене, є однією з недооцінених, адже попри невеликий тираж, ціна її доволі високою. А що ж за ціна, ми поговоримо в кінці даного відео. Перед цим хочу сказати вам, що після перегляду цього ролику ви зможете знати про цю монету абсолютно все. Адже в цьому відео я хочу розказати про всі особливості цієї монети, про штампи, які існують, і які цінні різновиди має ця монета. Що ж до обігу, то 50 копійок 1995 року на даний час ще зустрічається доволі часто. Відома ця монета в двох екземплярах. Це штамп 1АЕм, говорить про те, що насічка мілка, і штамп 1АЕк. Ми про це поговоримо трішки пізніше, адже зараз треба дати характеристику аверса та реверса, які є однаковими. Розпочнемо із штампу першого по аверсу монети. Чим він характеризується? Ми бачимо, що тризубець випуклий, щит є вдавлений, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети, дата вона наближена до канту, віддалена від герба монети. Думаю, більше ніякої інформації по цьому нам треба не знати, адже існує лише такий штамп і тільки такий ви зустрінете в обігові. Що ж до реверса, тут все доволі непросто. Якщо звернемося до каталогу, то побачимо, що існує штамп АА і існує штамп АЕ. Що ж до штампу АЕ, який ви бачите перед собою, це монета, яку ми можемо зустріти в обігові. Штамп АА, він в обігу не зустрічається, це дуже цінна монета. Як відрізняти, зараз все розповім. Штамп А ми характеризуємо тим, що в гроні номер 2 ми бачимо прямокутний трикутник. Що ж до грони номер 1, 7 та 8, то бачимо, що відростки до ягод вони не примикають. Саме це дає нам характеристику, що перед нами штамп АЕ. Як же визначити штамп А? Все доволі просто, адже в гроні номер 1, 7 та 8 відростки до ягод будуть примикати і утворювати одне ціле. Коли ви визначили, що перед вами монета, що має штамп 1 АЕ, ми звертаємося до гурта монети. Коли визначили, що перед вами монета 1 АА, незалежно від гурта, вона буде цінною. Ще раз хочу повторити, що визначити штамп АА, ми звертаємо увагу на грон номер 1, 7 та 8, і відростки повинні приходити до ягід і утворювати з ними одне ціле. Як ми бачимо, відстань доволі видно в цьому місці, що зараз вам показую. Коли визначили штамп 1 АЕ, може бути варіант із мілкою насічкою. Говорить про те, що в одному сегменті знаходиться 16 прорізів, можемо їх докладно порахувати і визначити. І може попастися монета, що має штамп 1АЕк. 7 прорізів в однієї монети. Можемо це докладно з вами порахувати і в цьому впевнитися.
Що ж до 50 копійок 1995 року, то монета зі штампом 1АЕ з крупною та мілкою насічкою буде коштувати однаково. Цінність такого екземпляру складає від 12 до 15 гривень. Коштує що штамп 1АЕм, що штамп 1АЕк. Якщо ж знайшли монету 1АА, то знайте, що монета автоматично коштує від 5 до 7 тисяч гривень. Проте такі монети я не зустрічав і в обігові, як на мене, їх зустріти доволі тяжко. Це все, що потрібно знати про монету 50 копійок 1995 року. Вона знаходиться у мене в таблиці. Тож, якщо ви маєте такі екземпляри, то пропонуйте в особисті повідомлення. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!